Що ви знаєте про життя, про любов, про тишу? Це Софія, сильна, але мовчазна. В кожній ноті її серце. Вона мовчала, навіть коли боліло. Гануся, світла, яскрава, щасливиця долі. Щоб не потонути в буденності, вона малювала. А це я, Марта, ніжна, любляча. Я писала, бо слова рятували від цього світу. І настає мить, коли вже не можеш мовчати, коли твої почуття беруть гору, коли серце виривається з грудей, коли світ стає надто гучним. Крик, біль, сум, терпіння. Врятуватись змогли, але не вона.